Так, ми в ботанічному саду Дрездена. Ось такий гарний вхід. Ботансад. Заходимо. І наша сьогодні задача, ну, обійти весь сад ми не обійдемо, тут дуже велика територія. Наша задача в тепличці. Видно, що ботансад кругом ці назви рослин, да. І ми часок тут погуляємо в теплицях, де тепло, гарно.
Мабуть, от туди. Кудись треба.
Ну, ось перші теплиці.
Ну да, бачу.
Да, ми зараз, може, я даже треба, будемо потихеньку заходити.
Не всюди можна зайти, до речі.
Guten Tag. Так, понятно, не німці. <laughs> Так, хочу при вході показати вам рослинки. Да, озеро замерзше. Але подивіться, тут є вічно зелені, гарні такі рослини. Ну, красиво дуже. І будемо зараз просто. Правда, часу дуже мало. Хоч вхід знайдемо. Так, показувати. Тобто, чи буду казати, чи коштує. Ну, я думаю, що обов'язково. Подивіться, скільки тут багато різних рослин. Уже просто подивитися, ми зайшли 2 секунди. А це сама тепличка. Сама тепличка. Ой, вау, вау, вау. Тут, мабуть, не пускають, тут, мабуть, ця. Да. Тут, мабуть, вирощують на продаж. Але є де пускають. Боже, скла просто все квітуче. Гляньте, скільки рослин. Я назв не знаю, але <sighs> так, хочеться, хочеться, хочеться. Багато первоцвітів, дивіться, цвіте. Що за рослина? Лахенавія алодес. Алодес. Так, ну, потім буду перекладати. Там немає, да? Але диви, яке чисте скло. Це взагалі. Фух. Ой, цикламен як гарний. Просто дивіться, як гарно. Я теж хотіла вдома цикламен. Слава Богу, що не посадила в цьому році така холодина. Тут все контролюється, лампи підсвічуються. Ну, справжні німці з німецькою педантичністю все роблять, щоб воно дуже було гарне. Так. Почекай, почекай. Ага.
Ага. Тут. Там, мабуть, туди далі обійти, бо тут вхід. Так. Заглянула. А тут ось прям ростуть. Це ті ж опунції, да, які зимують і в нас. Подивіться, тут вони майже і не втратили своїх. Мабуть, не так холодно, морози маленькі були, вже от відновилися і живі. Це кам'яниста така горка. Тобто навіть зимою, коли холодно, заходити можна. Деякі вон втратили, да? От так вони зимою цікаво, втрачають свою вологу, щоб не змерзнути, їх не розірвало, а потім відновлюються. І є, що відновилися, є, що ні. Йдемо далі. Просто махаю головою. І дерева, які вже цвітуть. Ну. Настя, ти бачила, цвіте? Ну, от це от весна. Що значить вже тут весна? Я так, ці няшечки цвітущі. Хоч було сьогодні дуже холодно і морозно, але ж цвіте просто вау. В общем, просто не знаєш, куди дивитися. Тут розпускаються вже перві пелюсточки. Там зелене. Зараз будемо заходити в восьму теплицю, да, Америка.
Може, на восьме?
Так, Регенвальдшан. Друге, ну це по зонам, да, по зонам Америка. І заходимо. Так, ми зараз просто в такому раю. Я навіть не знаю, у мене таких рослин немає. Так, спармансія африканська. Угу. Так, а ось лимончики. Це цитруси. Цитрус максима. Цитрус максима, зразу по листю видно.
Так, головне не махати. Так. Ну, по відчуттям тут, мабуть, субтропіки, да? Субтропіки. <gasps> Цитрус клас, лимончик. У мене всі, вони з листя навіть скинули, наскільки було холодно. Ну, а що їм? 2 градуса тепла в тепличці мої. Так. Тут фікуси. Все в діжечках. Тобто воно не росте, воно все стоїть на піддонах, в діжечках. Ось які. Я не знаю, як називаються ці всі рослини. Банксія арегіфола. Регіфола. Так, ну це щось з цих з драценових похоже. Так, щоб ви розуміли, да, як воно все росте. Тобто сюди приїжджати треба. Я не розчарована, я по фоткам бачила, що тут дуже гарно. А це ось пальма, яка оригінальна. Ой, це не пальма, це папороть. Папороть, да. І вайки. Ось подивіться, де розташовуються прямо на нижніх листочках. На кожному такому вайки. Тут дуже гарна фотка через це листя.
Угу, тут теж можна заходити.
Да, да. Так. Ходимо в другий, і тут справжні тропіки. О! Тут дуже тепло. Якщо ви в Дрездені замерзли, то вам сюди. Ліани, калатеї різні, зігуси. Такі цікаві няшки.
Ось яке цікаве дерево. Подивіться, як гарно цвіте. Ближче підійдемо, обійдемо, щоб людей. Так. А внизу, як завжди, різні рослини. Про них розповідається. Це мухоловки тут, про мухоловок різних розповідається. Ось подивіться, як цвіте. Астріца, подивіться, які цікаві, мабуть, плоди сині. Да, рослини тут просто величезні. Гляньте. Щоб зрівняти моя рука, да, і листочок ще в 5 разів більший. Це ліанки всі, філодендрони. Це філодендрон такий прикольний, прям росте на інших деревах. І багато папороті. Ну, от подивіться, папороть, прям папороть дерево з вайками. От як ростуть папороті. Їм треба, щоб було тепло і волого. Тепло і волого. Така невеличка ця тепличка, але написано, що побудована в 45-му році. Klein der Strengborden. Die den Garten in Nacht der Februar. В лютому 45-го року відкрита вона. Ось такий вигляд має ця теплиця. Так, а йдемо до клівій. Ой, слухай, такий гарна. Ой, це ж не клівія, це у нас гіпіаструми. Я так подумала, що здалеку клівія. Гіпіаструми цвітуть. А, оказується, гіпіаструми теж люблять теплу вологу клімат. Тут дуже багато квітучих рослин, тобто вони цвітуть весь рік. А можливо, вже їм весна настала. А, такі. Ой, а плоди, це ж Ой, забула, як рослина називається. Ну, ви зрозуміли, да? Хлібне дерево. Вон такі зелені плоди-плоди. І вже он новий пагін росте, нові листочки. На, весна вже включилась. А це гібіскус. То, що в нас росте на клумбах. А там справжня он стріліція, дуже гарні. Да, рослини просто неймовірно гарні. Подивіться, он філодендрон, де в самому верху росте. Просто прив'язаний на дереві. А дерево акація. Називається у нас ще ми називаємо її безстидниця. Я в Криму таку бачила, це акації такі ростуть в Криму і в Одесі, да, ще є. Часто зустрічаються. Валерій, скільки рослин. Я не знавець цих рослин, можливо, які знають і можу сказати, але їх дуже мало. Так, і про це дерево, зараз по-німецьки прочитаю. Anpassungen in Regenwald. А як, що воно таке? Воно зараз покажу, можливо, там вдома перекладу. А ось подивіться, як воно цвіте, прикольно. І по ньому ще плетуться різні ліани. Це стреліція. Ось, красуня. Кстати, вона не дуже висока. Таку б вирост завести собі. Дуже гарний сорт. Фланценпайн. Хеліконіка Августа. Ага, стреліція Августа. Прикольні. Монстера, подивіться, яка, з яким цікавим листям. Монстера Карвіншвін. Таке мощніше. Да, тут дуже багато орхідей. Жалко, що не цвітуть орхідейки. Бачу філоптити, філодендрони. Не цвітуть вони зараз. Мабуть, в них період покою. Зато інші рослинки. Так, ну що, тут стріліця вже відцвілась. Ну і ми прощаємося, йдемо далі. Так, вернулися ми в цей сад. Тут доволі прохолодно. Зразу відчувається, ось, що тут не жарко. Я думаю, що всі ці рослинки виставляються на вулицю влітку. Так. Ой, аспарагус. Ніколи не скажу, що це аспарагус. Наскільки він прикольний. Аспарагус денсіфлорум. Клас. Муєрсі. Муєрсі. Клас. Ну да, аспарагус таки би собі завела. Прикольний.
Угу. Пасіфлора. Ось якраз її такі листочки гарні. І вона цвіте, подивіться, буде. Плодиків не бачу, бачу тільки квіточки. Пасіфлора цвіте. Ну і теж це у нас, не знаю, така що за рослинка, але красива. Ну що, одіваємося, йдемо до другого, чи скільки?
Угу.
Зараз я швиденько одінусь.